Доброго дня, дорогі друзі, доброго дня, шановні колеги! Хочу вашій увазі представити коротеньку доповідь на тему «Новій українській школі новітня українська філософія». Можливо, багато в кого з вас виникне запитання: а до чого ж новітня філософія, новітня українська філософія до нової української школи? Слід розпочати з того, шановні колеги, що колегіум – це навчальний заклад саме філософського та культурно-естетичного спрямування. Тому, звичайно ж, з цього ми можемо одразу зробити чіткий висновок, що якщо ми працюємо в колегіумі, то під час викладання нами наших предметів, наших дисциплін, оці концепти саме новітньої української філософії є дуже і дуже актуальними на сьогоднішній день. Що ж таке новітня українська філософія? Новітня українська філософія розпочала своє функціонування з кінця 19-го, початку 20-го століття і функціонує до сьогоднішнього дня. Тобто сучасні українські філософи, науковці – це є представники саме новітньої української філософії. Але слід сказати про те, що сучасні українські філософи, тобто це люди, які викладають у вузах, займаються науковою практикою, науковою діяльністю, це не просто люди, які щось собі придумують і пишуть. Це люди, які дуже тісно співпрацюють з представниками психології, соціології, з представниками саме і викладачами кафедри педагогічної психології. Тобто це люди, які, пишучи свої наукові статті, монографії і праці, дуже велику увагу саме звертають на функціонування і сучасної нової української школи. Коротеньку ремарку хочеться зробити і сказати про те, що представниками новітньої української філософії кінця 19-го, початку 20-го століття були такі мислителі, як Дмитро Донцов, Микола Міхновський, Михайло Сціборський, а також В'ячеслав Липинський.
які у своїх науково-філософських трактатах в першу чергу звертали увагу на те, що дуже важливо народу мати свою ідею, мати свою національну ідею, але не просто мати цю ідею, не просто вірити у неї, а вміти її відстоювати, виборювати і розвивати. Представники новітньої української філософії, зокрема ці науковці, яких я вище перелічила, і сучасні, які працюють сьогодні і пишуть свої роботи, крім оцієї ідеї національної, вони дуже велику увагу звертають на поняття і розвиток сучасного відкритого українського суспільства. А якщо ми проаналізуємо поняття відкритого суспільства, ми чітко побачимо, що ознаками цього суспільства є свобода думки, свобода віросповідання, власна аргументація думки і відстоювання своїх ідей, концепцій, а також думки. Тому, якщо ми говоримо про відкрите суспільство, ми, звичайно що ж, розуміємо, що у відкритому суспільстві обов'язково існує і розвивається наша сучасна нова українська школа. На своїх уроках, зокрема, я цього року викладаю дуже цікавий предмет, який має назву «Культура добросусідства», який дуже тісно пов'язаний і схожий на етику, теорію моралі. Я якраз звертаю увагу на ці концепти новітньої української філософії, які безпосередньо пов'язані з концептами відкритого українського суспільства і нової української школи. Що я маю на увазі, шановні колеги? Звичайно, що ж, якщо ми говоримо про ідеї новітньої української філософії, вони дуже важливе значення мають і є в першу чергу актуальними для гуманітарних предметів. І якраз той предмет, який я цього року читаю, це і є гуманітарна дисципліна, і ці концепти є дуже і дуже і дуже актуальними. Зокрема, під час викладання свого предмету я дуже велику увагу звертаю на те, щоб наші здобувачі освіти, хоча вони ще є дуже маленькими, тому що це наші п'ятикласники цьогорічні, але я дуже і дуже велику увагу звертаю на те, щоб здобувач освіти не просто підготував завдання, не просто дав відповідь на питання з допомогою матеріалу з підручника або інтернету, а щоб дитина, коли прочитала чи переказала, змогла розказати власне бачення того питання, яке ми аналізуємо, тієї теми, яку ми, наприклад, вивчаємо на сьогоднішньому уроці. Тобто якраз оці принципи новітньої української філософії, які дуже тісно переплетені з новою українською школою, я і багато хто з наших колег намагаються вибудовувати на наших уроках. Зокрема, це перше, навчати наших учнів не просто переказати те, що вони написали у зошиті, а вміти після переказу підготовленого матеріалу висловити власну думку і власне бачення того питання, на яке вони відповідають. Друге. Навчати здобувачів освіти аргументувати власну думку і аргументувати власну відповідь на питання. Третє. Навіть якщо, наприклад, бувають такі ситуації, що думка учня може зовсім не співпадати з думкою класу, але потрібно наголошувати нашим діткам на те, що кожна думка має право на існування. Тому кожен має право свою позицію, свою думку на уроці висловити, але ми повинні старатися і намагатися робити так, що навіть якщо і в кожного учня є своє бачення проблеми, питання, яке ми аналізуємо, ми повинні будувати саме позитивну атмосферу в класі. І останнє питання, яке є дуже важливе, тобто питання зв'язку новітньої української філософії з новою українською школою, це є вміння співпереживати. І якраз на уроці культури добросусідства ми намагаємося, коли розглядаємо наші теми, вміти співпереживати одне одному. А наші теми – це є теми, що таке доброчинність, що таке чесність, що таке культурність, що таке відповідальність, що таке пунктуальність, що таке повага і самоповага – це ті теми, на яких можна саме навчати наших здобувачів освіти ось таким дуже і дуже гарним вмінням. І якщо здобувачі освіти вже з 5 класу будуть навчатися вміти мати власну думку, будуть навчатися вміти відстоювати власну думку, пояснювати власну думку, аргументувати власну думку і позицію, це обов'язково буде фундаментом формування розвиненої особистості, яка буде будувати сучасне, відкрите, розвинене, багате українське суспільство.
Ось таким чином новітня українська філософія є присутньою і має бути присутньою у Новій українській школі. Дякую вам за увагу, дорогі колеги! Усім гарного і мирного дня! До побачення!